Усіх вітаю на уроці української мови. Підготуйте робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Ми з вами продовжуємо вивчати розділ «Дізнаюсь більше про іменники». Сьогоднішня тема: ми з вами будемо розрізняти власні і загальні назви. Але перед цим давайте згадаємо, діти, що ж таке іменник? Іменник – це частина мови, яка відповідає на питання «хто, що». Гаразд. А вчора ми вивчали з вами іменники назви істот і неістот. Нагадайте, будь ласка, що ж це за іменники такі? Так, іменники назви істот відповідають на питання «хто» і називають живих людей, тварин, так? Тобто всіх живих істот. Наприклад, дівчинка хто, мама хто. А іменники назви неістот, на які запитання відповідають? На запитання «що» і називають всі інші слова, які нам підходять, тобто неживі предмети. Наприклад, що стіл, що ялинка. Добре, відкриваємо робочі зошити, відступаємо один робочий рядочок, записуємо 16 січня класна робота і вашим завданням прописати каліграфічно слово Андрій, Віка та словосполучення озеро Світязь, гори Карпати. Поставте на паузу та виконайте завдання. Поставте запитання до слова Андрій. Хто? Слово Віка. Хто? Озеро Світязь. Поставте запитання. Що озеро? Гори Карпати. Що Карпати, так. А Світязь на яке запитання буде відповідати і Карпати? Також, що Світязь і що Карпати. Добре. Давайте ж розглянемо наступні завдання. Я вам пропоную списати речення, вставляючи пропущені слова, і підкреслити після цього, спробувати хоча б іменники. Перше речення. Світязь і Синевир – це що це, діти? Це озера. Добре. Україна й Італія – це що це?
Це країни. Леся Українка і Грицько Бойко. Це хто це? Це поети. Давайте з вами перевіримо, чи правильно ми з вами створили три такі речення. Пропоную записати вправа номер 1. Списати ці всі три речення зараз, ставлячи на паузу, але ви диктуєте те, що ви записуєте, тобто з коментуванням. Тепер спробуйте самостійно назвати в цих реченнях іменники. Давайте з вами проведемо дослідження і перевіримо, чи правильно ви все ж назвали ці іменники. Спробуйте пояснити, що називають іменники, написані з великої букви. Всі ці іменники називають власні назви, так? Імена, назви гір, озер. Правильно. Як ви думаєте, вони є власними чи загальними все ж? Власними. А вже слова, які їх узагальнювали, були загальними. Давайте перевіримо себе за правилом зі сторінки 80 і потім ви його вивчите. Прізвища, імена, по батькові людей, клички тварин, назви країн, міст, сіл, вулиць, річок, гір, морів, озер також. Це власні назви. Їх пишемо з великої букви завжди обов'язково. Загальні назви дають багатьом предметам. Їх пишемо з малої букви. Наприклад, гори Карпати. Що гори – це загальна назва. Карпати. Що Карпати, але це вже назва гір, тому з великої букви. Вулиця Хрещатик. Вулиця – це загальна назва, тому з маленької, а Хрещатик – це вже власна назва, тому що це назва вулиців.
Кішка Мурка. Кішка – це загальна назва, тому що котиків і кішок дуже багато, так, у світі. Але саме Мурка, ось це вже власна назва, тому й пишеться з великої букви. Прочитайте правило самостійно, поставивши на паузу після уроку, будь ласка, в підручнику на сторінці 80 його потрібно вивчити. Тепер пропоную прочитати текст. Друзі відвідали парк у місті Коростень на Житомирщині. Там є пам'ятники, які відтворюють історію міста. Друзі дізналися, що Коростень був столицею древлян. У ньому правив князь на ім'я Мал. Княгиня Ольга помстилася древлянам за смерть свого чоловіка і спалила Коростень, але потім поставила на тому місці церкву і замолювала свій гріх. У Коростені народився князь Володимир, який хрестив Київську Русь. Зараз, будь ласка, поставте на паузу, прочитайте першу частину цього тексту самостійно. Скажіть, будь ласка, який парк відвідували, у якому місті відвідали наші друзі парк? У місті Коростень на Житомирщині, правильно. Що в цьому парку є? В ньому є багато пам'ятників, так, які відтворюють історію саме цього міста. Добре. Про що дізналися наші друзі? Про те, що Коростень був столицею древлян, так і у ньому який князь правив? Князь на ім'я Мал. Добре. Пропоную прочитати, поставивши на паузу, ще раз самостійно другу частину цього тексту. Що зробила княгиня Ольга, діти? Вона помстилась древлянам, так, за смерть свого чоловіка і спалила Коростень. А що на цьому місці потім поставила вона? Поставила на цьому місці церкву. І що вона в ній робила? Замолювала свій гріх. Хто народився у місті Коростені, такий видатний?
Князь Володимир, так, який хрестив потім Київську Русь. Тепер пропоную вам придумати загадку для цього, не загадку, вибачте, а заголовок для цього тексту, який ми прочитали. Ось в мене, наприклад, я б такий заголовок придумала. Історія Коростеня. Ну, це наприклад. А ви придумайте кожен свій заголовок. Добре, тепер пропоную попрацювати над цим текстом далі. Ми з вами зараз ознайомились з цим текстом, і тепер перед нами дві колонки. В одній колонці будуть зараз подані з цього тексту власні назви. Нам потрібно дібрати і записати потім вже поруч для цих власних назв загальні. Давайте зараз спробуємо разом, а потім вже будемо більш самостійно працювати. Ось власна назва Коростень. В загальному це як називається? Що це? Це місто. Давайте далі. Власна назва – це Житомирщина. Як в загальній назві це буде? Що це, діти? Це край. Мал – це власна назва. А якщо загальною, це хто? Князь, правильно. Власна назва Ольга. А ким вона була? Яка загальна назва цьому буде? Княгиня, правильно. Володимир – це власна назва, а ким він був? Але це ж все ж загальна. Князь, правильно. І Київська Русь – це власна назва, а якщо узагальнити її, як буде називатися? Держава, правильно. Пропоную записати з нового рядочку вправа номер 3. І записати утворені від загальних назв, від власних назв загальні, ось так парами. Можна, поставивши на паузу, записати, але коментуючи. Переходимо до наступного завдання. Вправа номер 4. Потрібно буде списати сполучення слів, але спочатку вибрати з дужок потрібну букву. Спробуйте відновити, поставивши на паузу ці сполучення слів. Скажіть, де буде маленька буква, де велика. Потім перевіримо.
Перевірте, чи правильно ви назвали велику та малу букву для загальних та власних назв. Чорне море. Чорне, тому що це власна назва, а море загальна. Художниця Катерина Білокур, художниця загальна, Катерина Білокур власна назва. Річка Дніпро, також річка загальна, Дніпро власна. Село Калинівка, село загальна, Калинівка власна. Записуємо вправа номер 4 та записуємо ці сполучення слів, поставивши на паузу, коментуючи. Тепер пропоную пропрацювати більш самостійно. Вам потрібно дати відповіді на запитання читалочки і потім записати утворений текст. Прослухайте ці запитання. Перше запитання. У якому місті чи селі ти живеш? Дайте зараз усно кожен відповідь на це запитання. Я живу у місті або у селі і назвіть. Друге запитання. На якій вулиці? Дайте відповідь на це запитання. Я живу на вулиці і свою вулицю. Третє запитання. Чи є у вашій місцевості річка, гори, море? Дайте відповідь на це запитання. І якщо вони є, то дайте відповідь, як вони називаються. Вам потрібно за оцією схемою, яка перед вами, записати свої відповіді. Таким чином у вас утвориться текст. Записуємо з нового рядочку. Вправа 5. І записуємо потім з нового рядка. Я живу в... І спишете своє місто або село. Наприклад, в місті, і пишете місто, в селі, і пишете село. На вулиці і пишете назву вулиці. У нашій місцевості є річка, вона називається і як називається. Якщо немає річки, є озеро, пишете є озеро, або якщо немає, то пишете у нашій місцевості немає річок, озер та гір. Не забуваємо про те, що власні назви пишуться з великої букви. Ставимо на паузу, працюємо. Тепер пропоную розглянути домашнє завдання. У підручнику на сторінці 81 потрібно виконати вправу 7. Послухайте, будь ласка, що ж це за вправа. Вам потрібно пригадати імена і прізвища трьох відомих людей: співака або співачки, спортсмена або спортсменки, письменника або письменниці, скласти з ними речення та записати. Після цього підкреслити власні назви.
Дивіться, якщо ви не пам'ятаєте, наприклад, когось із цих людей, ви можете скористатись допомогою батьків і запитати, або скористатись інтернетом. Зараз я вам для прикладу покажу, як саме потрібно виконувати це завдання. Я згадала співачку Тіну Кароль, спортсмена Олександра Усика і письменницю Зірку Мензатюк і склала з ними такі речення. На сцені виступала співачка Тіна Кароль. Перемогу отримав боксер Олександр Усик. Ми читали оповідання письменниці Зірки Мензатюк. І ось таким чином я виконала це завдання. Ви пригадуєте співака чи співачку якусь іншу і складаєте з ними речення. Так само зі спортсменом та з письменником чи з письменницею. І записуєте. В кінці обов'язково підкреслюємо власні назви. Тепер пропоную вам обрати колір листа, який ви би хотіли отримати та продовжити. Я відкриваю всі, а ви вибираєте лише той, який загадали. Я вдячна вам за роботу. До зустрічі на нових уроках!